Скажи, щоб прибрали гелікоптер.
Ситуація під контролем.
Ось, зробив, як ти хотів. Ти цього не хочеш, Деніеле. Інакше стрибнув би. Тому дай мені зброю. І все це закінчиться.
Ану не підходь! Підійдеш, і я точно стрибну.
Гаразд. Дивись, стою тут.
Хочу, щоб усі пішли. І, і, і автомобіль. Як вийду з міста, відпущу її.